Кредитне рабство, оплата заборгованості за кредитом до нескінченності. Що вам не говорять працівники МФО про це та інше в цьому відео. Доброго дня, шановні підписники, а хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. З вами, як завжди, ваш адвокат Денис Пузін. Сьогодні поговоримо про кредитне рабство. Посилання на всі мої соціальні мережі та контакти є в описанні до цього відео. Поїхали! Для задоволення той чи іншої проблеми пересічний громадянин України навіть під час воєнного стану все частіше звертається за кредитом до мікрофінансової установи. Які таємниці тут є, що не договарюють МФО, а не договарюють на свою користь, все в цьому відео. Як не сплачувати до нескінченності і як вийти з кредитного рабства, де є правда, а де ні, все сьогодні поговоримо. Так, поїхали! Чому взагалі людина звертається до мікрофінансової установи? Ну, по-перше, це зумовлено миттєвістю отримання кредитних коштів, певною легкістю цього отримання, але не враховує і певні наслідки. Людина отримала кредит, сплачує проценти за користування день, два, три, чотири. В подальшому щось відбувається, прострочення може бути лише один день або два, і вже в особистому кабінеті з'являється шалена сума. Приїхали, все, починається кредитне рабство. Суровий кредитний договір передбачає шалені відсотки, одразу скажу, які не завжди узгоджуються з вимогами законодавства. Ви телефонуєте до мікрофінансової установи, починаєте розповідати їм ту чи іншу історію, чому так відбулося, намагаєтеся на цей час, коли ще договір не є простроченим, вирішити це питання, але отримаєте відповідь. Договір є договір, є поняття свобода договору, і в цьому випадку мікрофінансова установа має рацію. Ви договір укладали, тому суму треба сплачувати. Відповідь у них лише одна. Людина шукає кошти, а борг зростає, зростає та зростає. І потім вже перевищує в декілька разів тіло кредита. Але про що мікрофінансова установа вам не буде говорити у будь-якому разі? Відповідно до закону про споживче кредитування, оскільки правовідносини, які існують між кредитором в особі МФО та позичальником в цьому випадку, окрім Цивільного кодексу України, регламентуються ще й законом про споживче кредитування. А тут є маленька така собі таємниця для пересічного громадянина, а полягає вона в тому, сукупна сума неустойки, штрафи, пені та інших платежів не може перевищувати подвійну суму тіла кредита. Але МФО вам про це казати не буде. Чому? Відповідь дуже проста. Коли ви бачите у себе в особистому кабінеті шалену заборгованість, просто шалену, ви вважаєте, що вона така і є. Але це лише один із заходів психологічного тиску саме на вас щодо виконання цього зобов'язання, яке не може бути. Завдання МФО – це отримання прибутку та отримання прибутку у будь-який спосіб, навіть якщо цей спосіб не зовсім узгоджується з вимогами діючого законодавства. В подальшому мікрофінансова установа самостійно вам буде нав'язувати, укладати договір пролонгації. Яка каверза в цьому договорі? Якщо ви укладаєте договір пролонгації своїх там кредитних зобов'язань, це додатковий договір до основного кредитного договору. В цьому випадку ви пролонгували виплату, однак ви вже самостійно, власноруч погодилися з наявною цією шаленою заборгованістю. Гірше, ніж пролонгація, може бути тільки договір реструктуризації. Через те, що якщо вам пропонує безпосередньо мікрофінансова установа договір реструктуризації за непростроченим кредитом, в цьому випадку ви, по-перше, погіршуєте своє становище через те, що умови в цьому договорі трохи погірше, ніж в первисному. По-друге, також погоджуєтесь із наявністю всій цієї заборгованості. Але про це МФО вам казати не буде. На їх погляд, вам це не варто знати. Послухали та заспокоїлися, але не все так просто. Рано чи пізно почнеться телефонний терор. Будуть працювати так звані кол-центри, діяльність яких знаходиться поза межами правового поля. З приводу роботи кол-центрів, що з ними робити, у мене є розгорнуте відео на каналі, перейдете, подивитеся, там все зрозуміло. Але хтось може припустити ще таку помилку та вирішити, що з метою закриття заборгованості за кредитом необхідно перекредитуватися. І оце перекредитування призводить до того, що ви попадаєте в кредитне рабство та сплачуєте до нескінченності, оскільки, коли ви перекредитувались, ви те ж саме самостійно перетворили свою заборгованість, яка у первисному договорі складалася з тіла кредита, штрафних санкцій, пені, в тіло кредита за вторинним договором. І вже на цю шалену суму в іншому МФО буде нараховуватися проценти за користування. На цьому деякі не зупиняються, вони перекредитуються ще раз, ще раз і ще раз. І так може бути до нескінченності. Бувають такі клієнти у мене, які беруть понад тридцять мікрофінансових установ, а потім говорять, що лише за тілом кредита заборгованість двісті або триста тисяч. Цю суму людина не отримала. В чому річ і чому МФО дають можливість перекредитовуватися? Є ж таке поняття, як Українське бюро кредитних історій. Якщо ви звернетеся до будь-якого банку, він подивиться, що, і він подивиться, що у вас не все гаразд з виконанням зобов'язань за кредитами, він просто-напросто відмовить у наданні вам суми. Чому саме МФО дозволяє перекредитуватися? Відповідь проста. Оскільки всі кінцеві бенефіціари, взагалі всіх МФО, тобто власники цих установ, в той чи іншій мірі пов'язані між собою. Або через юридичних осіб, або взагалі одна особа є кінцевим бенефіціаром деяких установ. Тобто ви берете, от, м'яко кажучи, в одну і той же, той же установі, тільки з різною назвою кошти, переливаєте в першу, збільшуєте собі заборгованість, а МФО збитків не несе. Логіка ясна? Для того, щоб не попасти в кредитне рабство, у будь-якому випадку, навіть перед будь-якою дією в своєму стільниковому телефоні в особистому кабінеті, з метою недопущення того, щоб потім сплачувати до нескінченності, перекредитуватись, пролонгуватись, перекредитуватись, зробити ще щось, спочатку візьміть пораду у адвоката, що вам робити, як вам вийти з цього становища, і все у вас буде гаразд. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.